О, все працює. Ася, привіт. Як ми і казали, що сьогодні їдемо, у нас своя власна версія їжі Києва від Міші Кацуріна та Птушкіна, тільки без них. Вони, коротше, сказали, що не зможуть, тому ми вирішили самі з'їздити вже, продовжити цю передачу, як ми і обіцяли. Їдемо зараз на мусульманський ринок за сирійською шаурмою. Там новий Need for Speed вийшов, так от вам проходження.
Так ви.
Коротше, що вам скажу? Мені здається, що мені треба брати нове амбасадорство. Виявляється, що я став, сам того не очікуючи, популяризатором груш.
Він вчора грушу смачно на стрімі їв, так смачно, що Бабуряк сьогодні купив грушу.
Тому виробники груш, хто там виробляє груші, зв'яжіться зі мною. Вибачте, а у вас там випадково не можна десь запаркуватись?
Зараз.
Бля, тут вже так пахне.
Телефон мій.
Воно перевернулося, що у вас верх ногами стрім? Бля, зараз, секунду. Монітори можете перевернути, будь ласка, буду дуже вдячний. А ви не бачили тут двох дівчат з собачкою?
Ні, не бачив.
А, дякую. Вже втекли від мене. О, господи.
Боже, ну Філіп, так ти лякаєш.
<laughs> Трішки долякались.
Сюди ж вроді.
Собачка, собачка, привіт.
Я думаю, куди черга. Дивись, Філіп.
Боже, ну людей там, звісно. Ого. Біг Тейсті тут є. Дивіться.
Нерв, нерв.
Фу, гавайська піца.
Не фукай, не можна фукати на їжу.
Ну, піца з ананасами — це не їжа. Що, ви погоджуєтесь, що не їжа?
Так.
Да? <laughs> Всі пишуть, ти не їжа. Досить мене кенселити. Ладно, стійте, піду секрети розкажу чату.
Давай.
Зараз вам розкажу секрет. Насправді, я просто з'їбався, щоб покурити. <laughs> От такий от секрет. Що вам, може, трюка якогось показати, чи що? Хочете, фокус покажу? Коротше, як ми і казали, після того, як побачили цей випуск з їжею Києва, дуже, дуже захотілося зробити реально серію IRL стрімів, тому що ну це за один день явно не прикольно <laughs> Спробувати декілька ресторанів, бо ти один раз похавав і все, тобі півдня не хочеться їсти. Але зробити серію таких стрімів, щоправда, ми тоді це розглядали, як зробити за один тиждень, сходити по всіх цих місцях, ну кожного дня ходити. За один тиждень це занадто буде, але отак вже дивіться, перша серія. Давайте придумаємо назву нашої передачі, там, де ми їздимо по Києву і куштуємо їжу Києва. Як вам назва «Їжа Києва»? Здається, ахуєнно. Що, де вони там? Йдемо подивимося.
Ми будемо слідкувати, щоб не покусали вас.
Тремба виглядає як норвезький рибак. Мені от цікаво, чи було тут, ну, чи це вже трішечки розсосалася черга в цілому у порівнянні з тим, як було до передачі Кацуріна? Чи... Що? <laughs> Чи зараз досі цей ажіотаж є, як ви думаєте? Досі, да? Ми розказували, що тебе можна назвати або Ася, або Анастасія, ніяк інакше. Типу, а потім ми заходили на
Official, тільки
Да, про це теж розказували. Ми заходили на твій профіль в інстаграмі, дивились твої фотки і казали, ні, ну це точно official, це одразу видно.
показували, що ти official. А, це я бачила.
Бачила, да? Асіліса Official, ось вона, хто ще не підписався.
Чого Асіліса Official? Вона колись там, коли школу тільки скінчила, мале, дурне, собі создала сторінку, там, а ну, в неї сторінка, вона поміняла Асіліса Official. І я її до цих пір задовбую ти Асіліса Official просто.
Ні, ну, я думаю, ви розумієте, що якщо зайти подивитись на фотки, це одразу видно, що це Асіліса Official.
Ні, ну це official, конечно.
Ну, можна було навіть не пояснювати, чому Асіліса Official.
Я вважаю, що треба приїхати і ще, і спробувати ще там щось, і ще, і ще, і ще, тут стільки всього.
Да, 100%.
Пловчик обов'язково.
Я дуже хочу плова скуштувати. Я дуже сподіваюся, що мені вистачить батареї, тому що, знову ж таки, не брав з собою пауербенк. Прикиньте, зараз тупо витратимо весь заряд батареї на чергу.
Панічні атаки починалися.
Трішки помив вас. Треба з пепсі-колою розібратись. Так, чат, хто що буде, кажіть. Яку пепсі-колу вам брати? Ви ж не проти, що я знімаю? Можна, да? Отам. А що, дві тільки взяли?
Нам одну на двох.
А я буду заливатись пепсі-колою. Стадії приготування вам показав. Я вийду туди, ви заберете тоді. Все нормально, чат, я вас врятую. Йдемо на зарядку.
Йдемо робити зарядку. Зараз буде тут дуже слизько. Тому зараз ви може побачити, якщо вам пощастить, а мені дуже не пощастить, ви може побачити трюк. Раніше, звісно, такої черги йобнутої не було взагалі. Це зараз, тому що відос дуже багато переглядів набрав. І всі такі, типу, і ми з Машею подивились відос, і такі, треба туди поїхати, клас, класно, що він сказав. І ніхто не думає, що всі це розуміють, всі думають, що вони одні такі приїжджають сюди, а тут такий пиздець. І цей пиздець відбувається вже, я не знаю, ну з моменту виходу вже скільки, 2 місяці пройшло, і ажіотаж цей не спадає взагалі. Так. Оба. Ой, ви вже тут? Бать. Маша, в плов не сядь, не сядь в плов.
Жали. Це про
Єбать.
чат.
Я зараз буду весь в цьому. Якщо що, спойлер. А де пепсі-кола моя?
Боже, як воно пахне.
Де моя пепсі-кола?
Тут все, в мене Нейтан, будь ласка, мене не дьоргать, бо мені і так складно.
Мені пепсі-колу дайте, не буду дергати нікого. Ми дочекались нарешті, нарешті.
Так і
Скільки ми 40 хвилин стояли в цій черзі.
це ще мало.
Нарешті, давайте, чин-чин.
Чин-чин.
Чин-чин! Чат. Смачного. Подивіться, як це виглядає. Воно виглядає як блінчик якийсь.
Та воно пахне жесть як.
Пахне пиздець, да. Взагалі, абсолютно не схоже на будь-яку шаурму по запаху.
Нам розповіли, що саме секрет в м'ясі, яке правильно замаринований.
В м'ясі, що він маринує, да. Блядь, як це смачно.
Подивіться, як симпатично.
Я такого смачного я не їла ніколи такої смачної шаурми.
Єбать.
Офіційно це сама піздата шаурма в світі, мабуть.
А серветки вони не давали? Завжди можна зробити отак. Здоров. Єбать, яке м'ясо. Так вона ще копійки коштує, блядь.
80, блядь, гривень.
80 гривень, ви уявляєте?
Чи я не знаю.
Коротше, БПШ, непогана шаурма, це типу мережа шаурми, біляшів, пончиків такого. У них шаурма не така, як оця в ларьках, я таку ненавиджу. Що замовляти через Bolt Food, коротше, на доставку у них з націнкою. Звичайна, класична, невеличка шаурма коштує 120 гривень. Ця штука коштує 80, і вона настільки розйобніша за будь-яку шаурму, яку я взагалі в житті їв.
Я знала, що буде смачно, але що, блядь, настільки.
Дайте адресу для тих, хто не з Києва. Адреса яка тут?
А
Коротше, це на мусульманському ринку, правильно? Так називається?
Дегтярівська 25А. Не лаваш, не обичний лаваш, а якийсь такий, блядь, я не знаю, що це за лаваш такий. <laughs> Це кінза, це лучок, капустка, в них соус якийсь саме зроблений, м'ясо замариноване, розйобне.
Це ваш.
Цей ринок працює тільки по п'ятницям, на джума намаз, тільки по п'ятницям з 12 до 16. Краще на 12 приїжджати, тому що м'ясо може не залишитись. Ми поки простояли в черзі, там оця його катушка зменшилась в 5 разів.
Ну я показував, да, там взагалі мало залишилось.
Всі брали по 15 штук. Ну, ще до нас. Перед нами прямо не брали, перед нами чуваки нормально взяли. Наступний раз приїдемо, теж 15 штук візьмемо. Сразу.
Ви знаєте людей, які не люблять шавуху? Ну я взагалі, типу, оцю класичну я дуже довго не любив, тому що я її переїв, коли в общазі жив. Ми постійно хавали шаурму, і я постійно як з'їдав шавуху, мені аж погано було. Поки я не скуштував цю БПШ, бо вона така більш-менш якась адекватна. Не така жирна, як оця в ларьках.
Там присмаків нема, типу.
Да, немає цих присмаків, то я БПШ міг їсти, але це не БПШ і не оця ларьочна, це взагалі інший рівень.
Це я рекомендую навіть тим, хто не любить шаурму, бо це не типова шаурма, яку ви звикли усюди чути, бачити. Це зовсім інше.
Просто подивіться на це. Отак, може, краще буде видно. Покажи, покажи свою, в тебе може там більше. Коротше, дуже, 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 дуже красиво виглядає. Ох, єбать! <laughs> Я себе контролював спеціально, щоб в мене не закатувались очі, бо ви подумали б, що я реально йобнутий.
До мами зараз поїдемо.
Але як я і казав, що якщо в тебе закатуються очі, коли ти їсиш, це означає, по-перше, що в тебе залежність від їжі, по-друге, що тобі дуже смачно. І це саме той випадок, коли, в принципі, можна було себе і не контролювати.
Ні, вибачте, але такі вони приємні тут люди всі. І взагалі така обстановка, атмосфера, це, блядь, просто бомбезно.
Да. Плюс ще підняло настрій, що я зустрів людину в черзі, яка також ненавидить піцу з ананасами. Адекватну, нарешті зустрів адекватну людину в цьому світі.
Да що
Теж ненавидиш? Клас, клас. Зараз нас закенселять тут всі. Що це таке у нас тут? Що це таке? Спить.
Господи, блядь, боже мой.
Собачку не чіпати.
Пузя, Пузя, давай, він хотів, щоб Пузя чухала, а не гладила. Мені Ася привезла носочки з альпаки.
Собаку.
З шерсті альпаки, Філіпу також, та, тепленькі. Я зараз вдягну, бо в мене пиздець замерзли ноги, поки я сиділа.
Давайте покажемо посилочки ще. Носочки отакі. Теж альпака. Це зі справжньої альпаки?
Так.
Шкода альпаку.
З шерсті. Да з шерсті, а не з м'яса.
А, точно. <laughs> Я забув, що це так робиться. Термобілизна. Раз, два. А, все колготки на Машу. Я теж хотів колготками.
І
О, тут навіть для пісюна є. Тут є для пісюна.
носочки. Так, де ваш... В мене відразу тепло в ногу пішло. Пристебнути паски безпеки забула.
Але ми не придумали назву нашої передачі, бо їжа Києва це звісно, класно, але було б класно свою придумати.
Але це Кацуріна.
Чат, накидуйте свої варіанти. Тому, хто
Слизько, пам'ятай, собачок.
обере найкращий варіант назви, ми скажемо дякую і використаємо цю назву. Тремба їсти — непогана назва. Через 5 метрів поверніть праворуч. О, до речі, ми біля Вовчика.
А!
Поїхали до Бабуреха. Бабурех.
Да, Бабурех, виходь, ти тут? Це, звісно, ексклюзив.
Зараз побачите справжнього Бабуреха, якщо він вийде все ж таки. Бабурех, ти тут?
Ти вже тут? Ти вже тут? Ти вже тут? Бабурех, ти тут? Бабурех, Бабурех, ти тут? Ми в тебе у дворі.
Вилазь, вилазь на вулицю, ми в тебе в дворі стоїмо. <laughs> Всі Бабуреха кидаємо в чат. Бабурех!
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 Зараз побачите оце легендарне обличчя. Попросите Бабуреха зробити таке лице.
Прийшла ідея для IRL стріму. Розвозити глядачів по точках, таксистом підробляти. Тупо ви заходите в чат, кажете, куди вам треба, де ви знаходитесь, куди вам треба, якщо вам кудись треба. Я вас їду, забираю, ми їдемо, спілкуємось, я вас висаджую, їду до наступного глядача. Ахуєнно. <laughs> Я патентую, не можна цю ідею забирати. Фейк таксі називається, да? <laughs> О, приперся!
Фу. Хай сідає, скажи.
Приперся, здоров, сідай сюди. Опа!
Бля, щоб ми знали, що це
Це справжній Бабурех!
зробили це, зробили.
Є! Лице Бабуреха. Nope. Ти забув, як виглядає, ти маєш посміхатись. Nope.
Привіт! Пиздець, ні, а тобі тут пішки. В наступну п'ятницю пиздуй і бери, бо це пиздець роз'єб. Тільки по п'ятницях з 12 до 16, краще на 12, іди на сніданок прямо туди.
Да. Там навіть пепсі-кола коштує 20 гривень всього лише, що ти ржеш.
Ні, ще, а що в тебе ще?
Пепсі бери тепер тільки там. Якщо захочеш пепсі, тільки там бери. Ти ж, до речі, пепсі більше любиш. От тепер ходи туди брати.
Ні, мені сладкі надо. Ні, ту. Да.
Бабурях схожий на чувака з Великий Лебовський. На кого? На самого Лебовського? Ану давайте. Where's the money, Лебовський? Бля. Схоже було.
Па-па-пам.
Пу-пу-пум.
Боже, це жах такий, хто це пише взагалі? Що це, блядь?
Що? Там же мене хуй написано.
Тільки пости називається аборигена в машину.
А що в тебе досі не вирубають світло? Чи вирубають? Може можна в тебе зарядити телефон піти? Коротше, раніше ми постійно приходили, прям кожні вихідні тусувалися у Бабуряха, ми теж жили на Луцькій. І прям кожні вихідні ходили до нього, угорали з того, що ну, я приходив, коротше, ми після роботи, ми разом працювали, я приходив, брав з собою там, типу, ноутбук, щоб там можна було щось зробити. Коротше, доходило до того, що я приходив, всі девайси свої підключав, і ми сиділи там всі вихідні в нього. І вже казали, що треба, бляха, мені скидуватись за комуналку, бо я постійно приходжу пиздити електроенергію, електрохарчування. До речі, Бабурях приніс навушники тобі, Маша.
О, Бабурях, дякую!
А можна подивитись? Давай огляд.
Дякую.
Ми сьогодні цілий день будемо показувати подаруночки. А ну, Маша, поміряй.
Оба, оба.
Огонь.
Класно, ти можеш і ходити, підключити собі, в жопу засунути їх.
В жопу засунуть.
Хочете цей? Хочете газу дам, дивіться.
Філіп. Філіп. Боже.
Я люблю газ давати.
Не роби такого.
Приперся, шаурми нахався, газу дає. Давайте, може, хоча б покажемо цього плова. Можемо таке зробити?
Ну нам.
Бля, ну слухай, тут на вагу десь кілограм 10. Перекус, коли я йду з магазину до роботи чи додому. Коротше, ще один прикол, коли ми з Бабуряхом працювали разом, ми постійно робили собі перерви в офісі після обіду. Ну, після обіду могли попрацювати трішечки, а потім такі, що, йдемо в магазин, йдемо. І купували постійно якусь хуйню в магазині. Але в мене, окрім того, що ми купували хуйню, щоб сидіти перед компом, хавати і дивитись передачі замість того, щоб працювати, в мене ще була постійно така традиція купити щось, щоб дійти з магазину до роботи. І ми вгорали, що я, якщо цього не зроблю, якщо не куплю собі якогось батончика, то я помру по дорозі з голоду, нахуй.
Бля, щоб у мене таке під домом було, я б тільки там каталась.
Попробуйте плов. <laughs> Попробуй, Вовчик.
Вау.
Класний, да? Маша, зараз в тебе все повипадає. Сракурс. <clears throat> Пу-пу-пу. Бабурях, а ти цей, ти що, тільки втік з тюрми, де тримають красавчиків? <laughs> Да, називається Лук'янівське СИЗО. Що, ладно, будемо стрім закінчувати, я думаю.
Так.
Ми вже доїдемо без вас. Дякую за те, що прийшли на наш IRL стрім. Як на мене, це поки що найвдаліший, тому що ну тут ще й була тема стріму. Найвдаліший IRL стрім серед всіх наших спроб. Не забувайте підписуватись на Телеграм, щоб не пропускати наступні стріми. Все, всім дякую за те, що прийшли сюди. Ви можете помахати ручкою нам, а ми вам. Можете накидати бабуряха в чат.
Чао-чао!
Все, бувайте.
Чао-чао!
Все, виключу.
Виключив? Ти не виключив.
Фу, реально заїбали. Що не А, все.
А, все.
О, все. Боже, як вони заїбали, це пиздець.
Ой, да, боже.
На що ви мене позвали? <clears throat> Позвали? Та що таке? Я тобі гроші заплатив за це, все, пиздуй звідси нахуй, бабурях, блядь. Реально, я вже не можу нахуй від цих стрімів, це якийсь крінж просто, блядь.
Боже, наконец-то цей бабурех пішов.
Да, це я, блядь, в ахуї.
Тільки бачу їбло вже то ж.
Так, що куди нам їхати? Блядь! Я знову не вимкнув!